Про цю чорну діру не розкаже навіть Ніл Деграс Тайсон, а все тому, що він вивчає астрофізику, а не русню.
НАСА оприлюднило звуки чорної діри, і це викликало обговорення у соціальних мережах.
Давайте послухаємо.
Добре відомі кожному на планеті.
So that we could hear it, amplify it.
І ті, які
And that is what they came up with.
Знайомтеся, це один із фейків у рамках дискредитаційної кампанії під назвою Black Hole Зеленський, яку росіяни запустили на Заході. В реальний сюжет новин про космічну чорну діру тупо вмонтовано відео з Зеленським. До речі, ось оригінал сюжету.
Apparently so. Take a listen.
Мета цієї кампанії примітивно тупа – порівняти президента Зеленського та Україну з чорною дірою, де зникають мільярди доларів західної допомоги. І таким чином викликати невдоволення у європейців та американців, щоб вони виступили проти допомоги Україні. Згідно зі звітом Центру протидії дезінформації при РНБО, які досліджували цю проблему, дискредитаційна кампанія почалася влітку 2022 року.
І нас зацікавило саме системність і скоординованість розповсюдження цієї операції, спрямованої в першу чергу на підігрів громадської саме думки проти виділення Україні фінансової і військової допомоги.
Починаючи з червня, російські телеграм-канали ширили тезу, що фінансова допомога ЄС та США розкрадається в Україні. Цей фейк розганявся за допомогою пропагандистських каналів з сумарною аудиторією 6 мільйонів читачів. Через місяць після початку кампанії на одному з помийних телеграм-каналів, нібито присвяченому публікаціям світових медіа про Україну, вперше було вжито порівняння фінансових вливань в Україну з чорною дірою.
В чорну діру. Конференція з відновлення України.
Так, алегорія з чорною дірою настільки сподобалась організаторам, що її зробили центральним образом дезінформаційної кампанії. Тож після прогріву аудиторії, який тривав до середини жовтня, русня перейшла до активних дій та почала клепати фейки.
Коли тільки спробували вийти в світ, нібито вже з підготовленою операцією через умовних псевдоекспертів, яких на сьогодні центр відслідковує близько 4 сотень постійно ми моніторимо. Коли один з цих експертів почав розганяти тему саме ІПСО «Чорна діра», ми цим зацікавились, і коли почали розкладати на <clears throat> складові, з'ясувалося, що це величезна ІПСО, в якій задіяні тисячі і тисячі людей, яка координується з кількох центрів в Російській Федерації.
Особливістю цієї кампанії стало те, що русня спочатку викладала дезінформацію через якісь мутні ресурси на Заході, а вже потім розганяла їх у себе. Ось яскравий приклад.
Цей ролик з порівнянням Зеленського та чорної діри був типу показаний на Таймс-сквер. Після появи запису в інтернеті це відео поширили у своїх соцмережах російські посольства за кордоном. У ролику вказано, що його творцем є American Museum of Natural History, але представники організації заявили, що не робили подібної реклами, і таке використання назви музею є незаконним.
Представники Нью-Йоркського музею природної історії підтвердили пресі, що це було фейкове відео, яке поширює помилкову інформацію.
Також у верхньому куті відео, яке ширилося в соцмережах, є вотермарк Fox News, які, звісно ж, відношення до цього не мають. Подібний прийом з позначками відомих медіа русня часто застосовує для надання фейкам типу авторитетності. Все одно більшість людей не почне перевіряти перше джерело.
Студенти фізичного факультету Белградського університету створили петицію на Change.org. Вони виступили з ініціативою назвати чорну діру на честь Володимира Зеленського. На їхню думку, Зеленський схожий на чорну діру, яка засмоктує в себе все.
Так, це ще один фейк про чорну діру. Цього разу замаскований вже під сюжет Deutsche Welle про те, як сербські студенти-астрофізики створили петицію про найменування чорної діри на честь Зеленського. Одним з першоджерел цієї маячні став телеграм-канал Україна.ру. На Deutsche Welle, звісно, такої новини немає, і взагалі це фейк дуже неправдоподібний. Поряд з ним легендарний фейк про розіп'ятого хлопчика звучить як цілком собі правдива інформація.
In einem Netz, eher mit Netz.
Це фейкове відео типу із ще одного поважного німецького медіа Die Welt. Якщо не дивитися відео на швидкості 0,25 для кращого засвоєння інформації, то у цьому ролику наче немає нічого незвичного. Але уважні німці точно помітять, що за спиною цієї пані проїхав автобус, на якому було написано німецькою «Зеленський – чорна діра». Це черговий перероблений у фейк сюжет новин, тому що в оригіналі все виглядало отак. Русня навіть придумала легенду, що це власна ініціатива німецького водія, якого вже оштрафували за напис. І взагалі водій збирався вести всіх пасажирів прямо у Челябінськ. Але німецька педантичність не давала можливості відхилитися від маршруту. Тим не менш, невдовзі у нас буде можливість дізнатися, чи встигнуть росіяни розгледіти такий самий напис на німецькому леопарді перед тим, як він розчавить декількох окупантів. На додаток до цих вкидів росіяни зробили цілу низку фейкових графічних зображень на тему чорної діри. Наприклад, це нібито обкладинка німецького видання «Титанік».
Хоча більше нагадує фанфік на Ріка і Морті. Зображення активно поширювали у соцмережах російські пропагандисти та вестернери, які топлять за русню. Зокрема, його опублікував твіттер-аккаунт мільйонник Кіма.кома, дружочка Ілона Маска по божевіллю у Твіттері. Але в дійсності такої обкладинки не існувало. Редактор журналу «Титанік» підтвердив Reuters, що такої офіційної обкладинки ніколи не було. Такі ж фейкові карикатури, схожі на типову творчість Союзмультфільму, були опубліковані під виглядом обкладинки іспанського журналу «Ель Хуевес».
За останні кілька тижнів гротескна серія стріт-арту, що нібито зображує президента України Володимира Зеленського, розлетілася в соціальних мережах.
Over the past few weeks, a grotesque series of street art claiming to depict Ukrainian President Volodymyr Zelensky has blown up all over social media.
Окремо росіяни вкинули декілька фотографій графіті, які нібито зроблені на вулицях європейських міст. Зміст цих графіті однаковий: Зеленський буквально пожирає грошову та військову допомогу. Згідно з цими повідомленнями, графіті нібито були зроблені в Парижі, Мадриді, Лондоні, Варшаві та інших містах. Реального існування зображень так ніхто і не підтвердив. На фотографіях є і зовсім очевидні ляпи, наприклад, балончиків з фарбою значно менше, ніж кольорів на графіті. Експерти також заявили, що ці фото фейк.
Хоча такий аналіз не може напевно підтвердити, що це зображення було фейковим, виявлено ознаки цифрової зміни.
Паралельно з інформаційною атакою на Володимира Зеленського росіяни запустили кампанію проти української першої леді. Схема була схожа, але менш масштабна. За допомогою начебто французького твіттер-аккаунту було вкинуто інформацію, що під час свого візиту до Парижу Олена Зеленська за годину витратила 40 тисяч євро на шопінг. Як доказ були використані слова анонімів та максимально всратий фотошоп. Але це не завадило росіянам розганяти цю дичину, в тому числі за допомогою псевдоукраїнських телеграм-каналів.
Олена Зеленська, дружина президента України Зеленського, як повідомляється, витратила 40 тисяч євро на похід по магазинах в Парижі під час візиту в країну. І це наша перша леді, за що тільки хлопці гинуть.
Ознаки руснявого ІПСО були своєчасно виявлені. Центр боротьби з дезінформацією при РНБО підготував детальний аналітичний звіт щодо так званої чорної діри Зеленського та передав його країнам-партнерам.
Найзухваліше, що нас здивувало, це те, що ця інформаційна операція, вона майже вся була просто придумана. Тобто це були абсолютні фейки, це були посилання на неіснуючі новини, це були посилання на неіснуючі графіті, на неіснуючі обкладинки журналів. Тобто настільки зухвало діяли росіяни, що це, ну, здивувало навіть нас, які багато працювали з дезінформацією. Тобто абсолютно відверта брехня.
Вочевидь, росіянам доведеться вигадувати щось нове, наприклад, перезняти для західної аудиторії расистську версію серіалу «Слуга народу», де вчитель історії білої раси Адольф Зіга Кидайло у ковпаці Ку-клукс-клану Їде на свастикосипеді з кісток москалів на роботу, у катівню, забороняти республіканську партію, Оскар і срати.
Росія велика наша держава. Тепер тобі нарешті зрозуміло.
Тепер зрозуміло, куди нести гроші.
А нести гроші не треба. Потрібно просто обирати пульс помсти на ОККО, коли заправляєш своє авто. Адже 1 гривня з кожного літра пального пульс 95 або пульс дизель, який ти купуєш на ОККО, автоматично летить на закупівлю розвідкомплексів «Шарк». До речі, перші «Шарки» уже полетіли на фронт. Виробництво інших триває. Залишилось зібрати кошти всього на 3 комплекси.
Зрозумів, виїжджаю за пульсом око за око.
Деталі в описі під відео.